Привіт, друзі! З вами Тетяна, яка тимчасово проживає в Калгарі. Хочеться вже літа, тепла. В Калгарі, в Канаді весна навіть дуже пізно приходить, тому хочеться приблизити її, і літочка, тепла хочеться. І хочу помалювати море. Намалювала таку просту якусь лавку на березі моря, тут якась буде пальма і вдалині море. Ось такий простий, але літній позитивний сюжет. Я помалювала олівцями. У мене олівці ось такі Faber-Castell, я декілька, і Марко. Звичайні олівці, мабуть, вони китайські, не знаю точно. І доларамовська акварель, як завжди, <laughs> останнім часом. Зараз трошки розмию ці акварельні олівці. Дуже прикольно розмивається акварель, акварельні олівці. І якщо додавати ще одночасно якийсь кольор, то теж виходить непогано. У мене завжди, знаєте, яка проблема? Я починаю мільчити на таких мілких форматах. Бажано би все робити такими п'ятнами, але мені хочеться помалювати, тому починаю щось видумувати. О, бачите, така тут лужа у мене прям калюжа получилася. Ну, нічого. Так, а тут трошки вона далі, можливо, повинна бути світліша, але вже яка вийде. Так, тут одна доска, не сильно широка лавка. Так. Друзі, малюю щодня щось дуже просте. І мені це дуже допомагає. Не знаю, як я раніше жила без малювання, от чесно. Це таке задоволення. От хто хотів і все думає, що починати, не починайте, починати обов'язково починайте. Ось так трохи намалювала. Бачите, дошка йде в перспективу. Можливо, її не так видно. Та тут трохи менше, чим ближче до нас, вона повинна бути більша.
Ну і, звісно, тут тінь, тому що сонце звідсіля. Так, я особо тут не вимальовую прямо вже геометрію. Ой, ну, бачите, такий папір, що не сильно витримує воду, тому багато терти не можна. Друзі, а сюжети з пальмами, це мені взагалі здається <laughs> безпроіграшний сюжет. Вони так прикольно виглядають. Не знаю, мені дуже подобається останнім часом. Їх дуже часто малюю. І <clears throat> таке прям, не знаю, задоволення. Взагалі мені подобається, знаєте, малювати щось таке розлоге, якесь, яке розвивається. Подобається малювати котів, собак, якихось птиць, папуг, наприклад. А, і там теж можна, знаєте, розмахнутися кісточкою, пензликом і щось зобразити. Це такі, знаєте, фантазійні горішки на пальмі малюю. Але хай буде. Так, ось тут уже розтеклося. Нічого страшного. Ви знаєте, от просто такі сюжети потім можуть вилитись в якусь картину. Я вже збираюся малювати великі картини. Хочу розказати вам, як я почала <laughs> малювати. Просто дивилася на ютубі якісь ролики, мені подобалось, як там художники показують, як вони малюють. Мені так захотілося. Ну, донька ще мене підтолкнула, сказала: мама, скільки ти вже будеш тут мріяти про малювання? Давай бери і малюй. І ось так я почала малювати потрошку. І саме цікаве, що, ну, перша, понятно, там картина була маніпусінька, навіть картину не можна назвати, це якийсь набросок був. А потім я почала малювати на великих форматах. Прям поїхала в магазин і купила декілька таких полотен і малювала. Я і малювала і балерину, я не знаю, можливо, я, да, я колись показувала фрагменти своїх картин, але так зараз шукати, щоб вам сказати, чи посилання. Ну, можливо, ні, мабуть, не буду я робити ті посилання. <laughs> Ну, просто мене так це захопило. І я тоді малювала дуже рідко, просто брала холст, малювала якусь картину. Не маючи особливих навиків, сильно там не розуміючи перспективу, малюнок, тональність. Ну, в общем, це все, я нічого цього не знала, але все одно малювала. І, ви знаєте, таке задоволення, я потім зрозуміла, чому. Ну, якось щось відбувається в голові від того, що ти малюєш, що те малювання, воно тоді стає необхідне тобі. І ось так потроху-потроху почала малювати, а потім почала трохи вчитися. Ну, як вчитися? Ніякі курси я не брала, просто брала і малювала. Інколи з натури, інколи просто з якогось фото свого чи там десь в інтернеті. І ось так прийшла до того, що я тепер щоденно малюю, друзі. І от я не знаю, як це працює, але воно мені дуже допомагає. Особливо допомогло, коли війна почалася. Я вже не раз сказала, що дуже важливо нам зберегти наше ментальне здоров'я і якось підтримувати свою психіку. Тому ось для мене малювання ну, зовсім необхідна річ. Напишіть мені, як ви прийшли до свого малювання, якщо ви малюєте. Не знаю, так от з вами розмовляю, просто якісь беру краски і ложу. Пальми ж вони такі бувають і зелені, і десь вже засохле щось коричневе, і якісь, можливо, помаранчеві є. Ну, ось така пальма. Ось дуже швидко можна щось намалювати. Тепер буду малювати пісок. Візьму інший пензлик. У мене такі пензлики непрофесійні із канцелярського магазину, може, не знаю. Ну, ось такі дуже. Це навіть, мабуть, і не для акварелі, але він мені подобається, тому що він такий дуже, е, ну, можна контролювати його, скажімо так. Так, ось тут зроблю вдалині берег більш такий світліший.
Тут я ближе, ближче до моря. А тут охрочкою, але охра, бачите, яка у мене не сильно вона то охриста, скажімо так. Вибачте, я зависаю, бо дивлюся, куди мені положити мазок. Трошки така жовтувата охра, вона буває різна. Тут, можливо, якусь тінь там. Ми не знаємо, що там ззаді у нас. То, можливо, якісь тіні і від лавки, і від ем, тих пальм, що там, можливо, є. І тут давайте зробимо ось таку, наприклад, тінь, що тут теж була якась пальма. Мені оцей сюжет дуже подобається, знаєте, отак от. Так, ну там, ось щось так, натяк якийсь. Ой, показувала зовсім інше. Ну, ось дивіться, <laughs> таку, чи це від цієї пальми? А, ну, хай буде від цієї, да? Так. Нібито дерево десь є за кадром. Ми його не бачимо, але можна намалювати. І отак потихеньку-потихеньку я почала малювати. До речі, хочу сказати, що пісок на пляжі радять не малювати жовтим, а охра, додавайте там, можливо, щось коричневого, краснуватого, ну, різні відтінки, там може бути і тіні якісь, да? А, так, оце зря я зробила. Нічого страшного. Давайте його вимакаємо отак, і все. І не заморачуйтесь, якщо хочете малювати, малюйте. Ось моє таке враження. На своєму досвіду <laughs> впевнилася, що ми ж не на виставку, ми на, на конкурси малюємо для себе, і тому не треба себе обмежувати, я так скажу. Так, ну що тут? І, можливо, намалювати небо, а там гори, ілі не... Ні, мабуть, не буду я гори. Буду перерізати композицію, виходить, у мене оця сторона заповнена, а тут такий ідеальний простір.
Ну, як для мене, знаєте, для мене море — це вообще найкращий відпочинок. Ми завжди їздили на море, де б ми не жили в Україні, там може, могли просто і на Азовське поїхати поряд, ми могли поїхати десь в Європу. Потім ця пандемія, і останнього разу я була на морі в двадцять першому році, коли був ковід дев'ятнадцять, там не випускали з такими е, прям обмеженнями. Ми вирішили поїхати в Турцію, бо більш-менш там було нормально заїжджати, і вимоги не сильно були. То ми були Кемер, десь там, здається, Кемер. Ось так, щось я тут намалювала. Сильно, бачите, коли малюєш, не задумуючись, то, можливо, десь щось неправильно, але так. Е, і потім двадцять, а, в двадцятому році ми хотіли поїхати з донечкою, з зятем, вони ще тоді в Кореї жили, в Іспанію, але тоді ковід бабахнув, ми так і не поїхали. Вони в себе на море поїхали в Корею. І от двадцять перший рік, останній рік. І взагалі останній такий спокійний рік для України. Боже, і так хочеться на море. Скоріше б ця війна закінчилася. Нічого не зробиш. Дуже багато залежить не від нас. Хоча й від нас теж є якась користь. Допомагаємо нашим військовим. Тому що, як ми бачимо, особливо ніхто нам не торопиться прям так допомогти, щоб закінчилась війна. Ось так. Хай буде одна пальма. Так, додала моря.
Тут а, трохи як пісок, знаєте, коли мілина, мілко на морі, то там не, не сильно блакитна така. Так, трошки щось дала, висохне, воно трохи поблідніє. Ну, не знаю, така лінія горизонту у мене, звісно, кривувата. Але нічого. Тут можна щось додати, якесь буде мерцання. Може, і не треба щось, я вже коли захоплюю, знаєте, хай буде так. Так. І трохи неба. Ну, ось, друзі, такий швидкий малюнок акварелью в мене вийшов. Мені дуже подобається. І ось таке моє щоденне малювання мені надає якихось сил. Так що малюйте. Давайте разом будемо малювати. Пишіть, як вам. Я, звісно, тут ще можу домалювати, щось, якісь тіні додати. Тому що, ну, знаєте, теплохолодність повинна бути, десь тіні від віток, а можливо і ні. Тому що коли починаєш щось робити, починаєш замучувати. У мене так дуже часто буває, тому що хочеться побільше помалювати, а потім вже дивишся і все, втратився. Якесь, втратилось якесь перше враження. Друзі, отакий морський пейзаж. Гарного вам настрою, чекаємо літа. З вами Тетяна, пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Бувайте здорові. Пока.